Доброго дня, вашій увазі будинок село Ходосівка, закрите котеджне містечко біля лісу, ділянка в районі 8 соток, є навіс на 2 авто, паркомісця також на 1-2 авто, газ заведений, фасад вже практично дороблений, залишилась частина термодерева поставити. І також ззаду буде термодерево. Є вечірня підсвітка верхня. Сам будинок побудований з цегли. Вже зроблена тротуарна плитка, чорнозем, автополив зроблений, вхідні двері це алюмінієві. Також самі вікна йдуть саламандр німецький, енергоефективні, з напилювачем, 70-й профіль, 7-камерні. Гарна передня ділянка. Вже, бачите, гарно зашитий навіс деревом, метал, бокові частини. Дивіться на цю чудову ділянку в районі 8 соток, гарний задній двір, є басейн, забор ще доробиться, газон ще доробиться. Також з цього боку, де тераси зверху знизу, дві тераси є, там також буде термодерево. Зараз пройду вам всю ділянку, покажу. Сьогодні великий відеоогляд. Бачите, великий ліс через раз, два, три, чотири, чотири будинки. І взагалі красиві краєвиди, плоска покрівля, гарно, якісно зроблений сам будинок. З цього боку свердловина, з того боку септик з переливом, також зроблено водовідведення. Це все зроблено. Ось як вам схожий будинок. Якраз термодерево вже зроблено, періо ще будуть. Так само буде зроблено і в лівому будиночку. До речі, і правий будинок також є в наявності, то можна обрати, якщо ви шукаєте для себе будиночок, то будемо вам раді. Запрошуємо вас на перегляд. В описі точна ціна. На сьогоднішній момент вона може мінятися. Також басейн буде дороблюватись, плівка буде до кінця, фасад весь доробиться. Тільки треба буде собі зробити тепловий насос. Так, ділянка повністю буде з басейном готова. Так чудово виглядає задній двір. Басейн 4х8 гарної форми, вже з басейну панорама. Ділянка відкривається. Також водовідведення низом іде. Бачите, внизу ходить і окремо зроблений в окрему ємкість.
Такий чудовий будинок з ділянкою. Будинок з терасою йде 210 метрів, плюс є верхня тераса. Плитка вже зроблена внизу, де сама тераса. Так, давайте я піду, покажу вам. Верх також деревом зашитий. Газ сюди заведений. Підвіконня йдуть натуральне каміння. З каменем зроблено. Гарне планування. В будинку є 4 окремі спальні, велика кухня, вітальня, 3 санвузли. Бачите, газ заведений, заборчик обов'язково доробиться повністю. І тут також, бачите, натуральне каміння планується з дерева робити, як ви бачите. На етапі деякі люди, які купили, вони робили метал. Можна за домовленістю, поки немає дерева, можна домовитись метал, дерево, це вже за домовленістю. Ворота, також калітка, це все можна буде ще під вас доробити. Також верхня частина з камінням. Виводи зроблені під ліхтарики, під домофон вивід зроблений. Також виводи зроблені, щоб мотор поставити для воріт. Дуже зручно, що на два авто машина навіси, плюс тут ще можна одне легку машину ще третю поставити, четверту можна в цій зоні також. Давайте подивимось саме планування будинку. Ми війшли. По-перше, будинок, нагадаю, з керамічної цегли, утеплювач 15 см плюс фасад. Плитка, термодерево. Це все є. Значить, тут шафа при вході. На першому поверсі це котельня, газ сюди заведений вже. Далі йде сан.вузол. Так, все забереться. Сан.вузол з душовою. І, бачите, тут така вхідна група з шафою. Нагадаю, будинок 210 метрів з терасою. Кімната на першому поверсі, об'ємні гарні вікна. І тут зліва це кухня, можна і так ходити в кухню. Газ заведений в кухню, віконечко зроблено, тут можна рукомийник поставити. Вихід на терасу також. І раз, два, три. Три вікна у вітальні. Ще є місце під їдальню.
Моноліт ідуть перекриття, ви бачите. Все з бетону. І гарна об'ємна кухня-вітальня з виходом на терасу. І такий чудовий задній двір. Давайте подивимось з вами другий поверх. Чудове велике вікно панорамне. Будинку набагато тепліше, ніж на ділянці. Показую, що будинок досить енергоефективний. Другий поверх. У будинку є три спальні на другому поверсі, на першому ще четверта кімната спальня. Два санузли, гардеробна. Зараз я вам все покажу. І тераса. Це перша кімната на другому поверсі. Одна об'ємна кімната зі схожими сусідами. Кожен будиночок не схожий. Буде чимось відрізнятися, чи розкраска. Вони подібні, але розкраска інша буде. І планування, звісно, є подібні, але багато будинків є з різним плануванням, є гарний вибір. Що вам цікаво, то прошу, ласкаво прошу. Так, це друга спальня. Загальний сан.вузол. Тут і ванна поміститься. І мастер-спальня зі своєю лівою терасою, з двома вікнами, боковим і там де вихід на терасу. І також тут іде свій сан.вузол зі своєю гардеробною. Чудово ще додаткова гардеробна. В описі ціна, контактний номер, є інші варіанти. Також в містечку є будинки з ремонтом. Запрошуємо вас, будемо раді. Всім гарного дня. До побачення.